Світ ХХ століття. Нові відкриття, багато чого нового. Що може статись тут? Правда? І так, почнемо. Була така імперія, як Австро-Угорська. Вони мали багато територій, тим саме вони й мали багато народів на своїй території, такі як боснійці, хорвати, серби, українці, румуни, словаки, чехи і ще багато народів, яким не сподобалось то, що вони були під австрійцями. І нащо я це кажу? Бо це стало головною причиною початку Першої світової війни. Напевно. Давайте вже розкажемо, як вона почалась. Як я вже сказав, все це почалося з народнього націоналізму. Подивіться, це просто фото боснійців, які сидять на лавочці. Але це не проста група людей, а націоналістична група «Млада Босна». Вони хочуть то, щоб Боснія стала незалежною від Австро-Угорщини державою. А хто це такий? Це Гавріїло Принцип. Без нього би не почалась Перша світова. Він родився в 1894 році, 25 липня. Він народився в селі Убляй, яке знаходилось на території сучасної Боснії і Герцеговини. На той момент вона була окупована Австро-Угорщиною. А ось це Франц Фердинанд. Франц Фердинанд поїхав до Сараєво 28 червня 1914 року для інспекції військових маневрів австро-угорської армії. Він також відвідав місто як частину офіційного візиту для зміцнення відносин між урядом та населенням Боснії і Герцеговини, яка була анексована Австро-Угорщиною у 1908 році. І 28 червня 1914 року він поїхав в Сараєво, там, де на Франца Фердинанда було здійснено замах. Під час його офіційного візиту члени сербської націоналістичної організації «Млада Босна» планували вбивство. Спочатку один зі змовників кинув бомбу в автомобіль, але промахнувся. Пізніше інший змовник, Гаврило Принцип, вистрілив у Франца Фердинанда та його дружину Софію, коли їхній автомобіль зупинився перед кав'ярнею. Обидва померли від поранень, що стало причиною початку Першої світової війни. Після вбивства Франца Фердинанда Австро-Угорщина висунула ультиматум Сербії. Сербія відмовилася виконувати всі його умови, що призвело до оголошення війни. Це спровокувало ланцюгову реакцію між країнами Європи через систему союзів, що привело до початку Першої світової війни.
Після вбивства Франца Фердинанда Австро-Угорщина виставила Сербії ультиматум із жорстокими вимогами. Сербія погодилася на більшість із них, але деякі відхилила. Потім Австро-Угорщина проголосила війну Сербії 28 липня 1914 року. Росія, підтримуючи Сербію, почала мобілізацію своїх військ. Потім Німеччина, союзник Австро-Угорщини, оголосила війну Росії 1 серпня, а 3 серпня Франції, союзнику Росії. Потім Німеччина вторглась в Бельгію, і Велика Британія оголосила війну Німеччині 4 серпня на захист Бельгії. Потім у війну втягнулися інші країни, зокрема Італія. Коли німці прийшли в Бельгію, їм потрібно було окопатись. Антанта зробила те ж саме і теж окопалась. Так почалась війна окопів на Західному фронті. Потім війна поширилася на інші частини світу, втягаючи колонії європейських держав. Бої точилися на Західному фронті в Європі, на Східному фронті в Середземномор'ї, на Близькому Сході та Африці. Потім у 1917 році до війни приєдналися Сполучені Штати Америки на боці Антанти після німецьких підводних атак на американські кораблі. А основна причина приєднання Америки у Першу світову війну на боці Антанти — це стала телеграма Цифермана. Німці відправили цю телеграму Мексиці під видом простої телеграми. Але насправді в цій телеграмі було писало щось по типу: «А не було би круто, якби ви напали на Америку і не повернули собі території, які ви програли в американо-мексиканській війні?» Британці перехопили цю телеграму і показали її американцям. Але у мене одне питання. Круто, я подивився, але у мене одне питання. Ти що, перехоплюєш кожну телеграму з Європи в Америку і з Америки в Європу? Нє, нє, нє.
Веном.
Після того, як американці побачили цю телеграму, вони одразу вступили в війну на стороні Антанти. Потому у 1918 році війна закінчилася поразкою центральних держав – Німеччини, Австро-Угорщини, Османської імперії та Болгарії. А перемога здобула Антанта. Потім був підписаний Версальський договір, який поклав кінець війні та встановив нові кордони Європи, але також заклав основу для майбутніх конфліктів. І жила Європа добре, поки не появилася ця людина. На цьому відео вже накінець-то закінчується. Я потратив на нього десь 2 дні.